Новий день настав, діти посміхаються. Ну, ми всі разом дружно привітаємося. Добрий день, малята, любі хлопчики, дівчатка. Ой, а хто це у куточку заховався? Із малятами не привітався. Ви впізнали, діти? Так, це зайчик. Ну, ми його вітати. Привіт, привіт, зайчику.
Привіт усім!
Малята, а ви знаєте, де живе зайчик? Так, у лісі. А де його хатка там, ви знаєте? Ні? Тоді вмощуйтесь зручненько та слухайте тихенько. Вадим Крищенко, «Зайченятко». Ой, маленьке зайченятко, де твоя домівка хатка? У мене хатка за горбочком, під ялинкою й дубочком. Малята, то яке зайченятко? Так, маленьке. А де ж його домівка хатка? За горбочком. А під чим? Під ялинкою й дубочком. Молодці, малята, ви були дуже уважні. А зараз нумо слухати вірш ще раз, розглядаючи картинки.
Ой, маленьке зайченятко, де твоя домівка, хатка? У мене хатка за горбочком, під ялинкою й дубочком.
Малята, то хто заховався у куточку? Так, зайчик. А про що він нам розповів? Зайчик розповів нам, де його хатка. Нумо пригадувати, де ж зайчикова хатка? Так, у лісі за горбочком. А під чим? Під ялинкою й дубочком. Молодці, малята! Шановні батьки, тож продовжуйте разом з нами знайомити свою малечу із художніми творами та виховуйте зацікавленість до художніх творів, адже вони розвивають мовлення, пам'ять та пізнавальний інтерес. А якщо ви вивчите із своєю дитиною віршик цей, то пришліть мені відео, я залюбки його перегляну. А зараз я вам кажу, бувайте! До нової зустрічі!